Так, <clears throat> громадо, привіт усім. <clears throat> Коротше, хочу вам зняти відео і показати, що таке оазіс і до чого треба стремитися. Якби отакі поля були усі в Україні, наверно, б нам би ніяка не посуха, нічого не страшно. Дощів не треба. Ну як, на уровні цього року б хватило б отак, з головою, по шию. Так, ідемо дивимося. Це, коротше, ви бачите цей соняшник. Отакий ось. Ну, він такий ось, як кажуть, як петух варений стоїть. Тому що тут дерева. І ось тут такий здоровенний, здоровенний дуб. Один, другий, третій, тут щось їх попиляли трохи, ну, дубяра там, ну, коротше. І це він який у висоту, такий і в ширину, типа. І це тут треба привести глибоку оранку або якимось рихлітелем на метр і порвати коріння, щоб не цей, не пило. Не сосало із поля. Із поля. Отут ми ось трошки далі зробили. Отам, зліва. Проорали, а сюди, видно, залишив сюди, бо це ж тут переїзд, щоб не гицало. І дивіться, яка різниця. Бачите, тут соняшник. І там соняшник. Трохи, звісно, вже й заросло. <laughs> Амброзія прёт. Коротше, там висотою, я не знаю, 3 метра. Оце там висота 3 метра. Сюди вище мене. Так, тепер попробуємо зайти в оцей соняшник. Так, а далі, бачите, соняшник нормальний. Ну тут ще пересіви. Коротше, щось поперетягували. Ми ж по кругу сіємо спочатку. Все поле. Тако перетягуємо. Є перетяги, звісно, це тут ще кум сіяв. Поперетягував щось капець. Так, це я йду вже, руку підняв на саму вищу. Блін. Бачите, не можна пройти. Ой. Так, як же ж вам тут сюди залізти і показати? Ну, це щось тут перетягнуте, чи сівалка наложилася друг на друга. Щось і амброзія тут. Ну, коротше, це оприскувач тут, <laughs> мабуть, спочатку не спрацював. Так що вибачайте. Так, а тепер заходимо туди. Ось. Десь може дійдемо зараз до рядів. Це ще все перетяги. Блін. Так, вибачайте за час ваш. Ну, отака, такі діла. Так, а тепер сюди вже пішли ряди. Ряди. Дивіться, який соняшник. Ну. І це в порівнянні, що там робиться. На багарю, як я кажу, на цьому, ну, на бугру. І що тут в оазісі, дивіться, з усіх сторон посадочка, затишок, затінок. Не затінок, а тихо від вітру.
І тут вже ноутіл, оце вже сьомий посів, сьомий посів. Так, ну це зайшли вже ось в ряди. Тепер можна тут побачити, що тут робиться. Ну, звісно, нижній ряд листя вже сохли, але вони отсохли за того, що він сильно високий. І він тут завжди такий цей соняшник, і кукуруза, та все тут просто балдіє. А все благодаря оазісу. Як, не знаю, як вам об'яснити. Ось китайці. Там я тільки передивився, скільки відео, індійці, і я в Африці роблять пояс защити з дерева. Ну, от пустинь, там, от негод. Таке саме і тут відбувається. Тільки в нас там на бугрі негода страшна стоїть, вітер, суш конкретна. А тут чомусь рядом фактично, що перейти оці посадки, ну, туди в поле, через цю посадку там соняшник по коліна. І в чому різниця? І тут не треба ніякої оранки, ніякої дисковки. Тут і кукуруза той рік була, і пшениця. Кожен рік є урожай. Що я хочу сказати, що на такому кусочку постійна стабільність. Засуха, не засуха, дощі, не дощі, а тут просто все процвітає. Так що я кажу, якби ж це якась державна, ну, на уровні держави треба, щоб було, щоб отакі посоздавати острови чи оазіси. І в Україні б погода б наладилася, і дощі б, і все було б, і мікроклімат точно м'якший став би. Ну як, воно було б і тепло зимою, не так холодно, бо вітри б не свистали по полях би. Зимою би було б тепліше, і літо би було прохолодніше. І все-таки ця прохолода б притягувала б якісь би дощі. Ось зрівняйте Західну Україну і центр, чи південь. В чому різниця? В тому, що там ліси якісь, ліси, і воно все це притягує погоду. Чи цю дощі і вологу. Роса якась є. Тут я ж кажу, соняшник, блін, я не знаю. Ну, ви бачите? Ви бачите. Капець. І це посів не густо посіяний. Посіяно 3,2 штуки на метр, 50 тисяч, грубо говоря. Мішок на 3 гектара. Якраз мішок тут пішов на 3 гектара. Так. Я ж кажу, якби була якась. Ну, це воно, напевно, коли вже власники стануть землі, настоящі власники, а не оці орендатори, типа, яким усе ну, я теж орендатор. Ну, якщо земля вже дійсно перейде в одні руки, тоді вже щось, може, хтось щось задумається. Я там посадив посадки з горіхами, теж, ну, планував так через 50 метрів зробити такі, як Полоси з лісосмуг, і там точно вже клімат змінився. Уже не той вітер, не той цей, і затишок, і від вітру, і рослини поле вже видно, що геть має другу структуру. Самі рослини розвиваються по-іншому, чим на багарі. Я кажу, я тут просто в шокі. Це все поле, це з краю, туди далі, це все воно однакове. І тут, щоб сказати, добре тут хтось давав. Ну да, коли тут добрива були? Ну, та вже тут і пшениця вже давно була. Ми даємо на зиму тут. Тут був соняшник, кукуруза, знову соняшник. Ні, кукуруза після пшениці була. Брешу. Кукурузу ми завжди сіємо після пшениці. Пшениця, кукуруза, соняшник оце. Ну я просто в шокі. Що воно людям не видно чи непонятно. Ну, просто це потрібно настоящий, щоб хазяїн був, а не оці ж орендатори, і яким тільки гребсти гроші лопатою. Отут ось, на прикладі оцієї системи, що тут образувалася, екосистема можна її назвати. Тут стабільні і постійні врожаї будуть. Отут буде дохід. Хай да, там ця лісосмуга зайняла ті 20-30 метрів. Ну, благодаря те, що вона зайняла, тут і немає, дивіться, ні гусениці, нічого не поїжджено. Бо тут птахи живуть, бо тут екосистема, а на бугрі все гусениця зжерла. Де особливо соняшники як, страдають, листя опустили, немає сопротивлення. Коротше, коли рослина ув'явша і ув'ядає, тоді все, на неї все нападає. І гусінь, що ти хочеш, і болячки, все. А коли рослина розвинута, як тут, ніяких. Ну да, десь є якісь все, щось трошки десь щось повигризало. Ну, це воно й должно бути. Тут на головки десь ось, а ну давай подивимося. Ну, все, на укуси якісь є, ну це мінімально. Якраз воно щось покусало, і, типа щось з'їло цей соняшник, а тільки ж естественні вороги в природі існують тут на цьому оазісі, і вони все вирівняли всю ситуацію. Так, тепер як мені вийти отсюда, та там поговоримо. Зараз я поставлю паузу.
Так, вийшов на силу виліз. Подряпався ради вас, щоб показати, що тут відбувається. Тут скажете, зараз бур'яни, тут це no-till. No-till, нічого страшного. Я за це не парюся. Тут зато коренева система останеться, ґрунт. Ну, та тут заїзд. Тут постійно це машиною ми комбайном сюди заїжджаємо. Вже треба, бачите, рубати лісосмугу, підрубати. Воно тут росте все по бешеними темпами. Той рік рубали, воно вже повиростало. Фу. Так що зробимо підсумок. Якби зробити хоча б клітки, ну, поля, гектарів по 10 хоча б, отак було. Як тут 3 гектара, ну я планую, щоб отак як гектар по 10, це скільки там? 100 чи 200 на 500 метрів. Через 200 метрів, щоб були посадочки, щоб була вітер зупиняло. Ну, було б взагалі пісня. Не знаю. Короче, якось так вам розказав. Не готувався, <laughs> я не оратор, ну показую вам оцей оазіс. Це просто що то з чим-то. Я кажу, як подивлюся по Україні, що робиться. Ну, блогери показують, що там вже соняшники бабу Ягою повалили. Та хоча б оставили б їх стоять, хоча б землю так би не сушили б до посіву. Вони вже все одно забігли дисками, бабу Ягою, чорну землю зробили і все. Я ж кажу, що стерню всю зачорнили, стоїть сковорода, печеться все. Я все вириваю в себе стерню. Кажуть, стерня там щось вологу десь діває. Вириваю, а там прямо ліпиться під стерньою, сантиметрів 10. Земля далі волога і чудова. А блін, на дисковки розгортаю, слой пиляки сантиметрів 10. Навіть ці дощі фактично не в цю пиль поглотилися пиллю, який був останній дощ. Десь примерно від 18 до 20 мм десь примерно у нас випало. Останній дощ це тиждень назад. І вже та вся стерня стоїть, сохне. Хоча б ця стерня, земля чорна стоїть вже суха, як пиляка, як пустиня, коротше. Зробили на полі пустиню Сахару, можна, грубо говоря, таке. Воно там печеться, температура достигається на чорному 70 градусів на поверхні. Який там може жити жучок, павучок чи ще якась тваринка на тій землі. А де стерня, там геть другий клімат. Так, ну ще поїду покровні культури, подивлюся свої.
Так, вже десь там сходять. Коли зніму вам відоса за покровні. Покровні теж, я думав, що вони там вологу випивають, а вони наоборот охолоджують поле. На покровному полі заходиш, якщо покровка хорошо розвинулася, заходиш вечором, а там прохолодно. І та волога наоборот компенсується. Ну, природа не дурна, як я ж кажу, що це все треба повчитися в природи. Природа все зробила за мільйони років, та мільярд років, мабуть, вже. Скільки там, ніхто і не знає, скільки існує життя на землі точно. Методом проб, ну, помилка, ну, коротше, проб помилок різних. Природа винайшла оцю екосистему, що в нас існує, тільки ми її руйнуємо. А ми її руйнуємо дуже великими темпами. Так що всім удачі в цьому нелегкому ділі. Трошки мать голову на голові, на шиї, то есть. Бо дідовські методи тут не працюють. Плуги, дід орав, і я буду орати. Це доорися. Як кажуть, як то є анекдот про мишей, дотрахалися до мишей. Так само і це, дооритеся до пустині Сахара. Так що всім пока.